Проєкт «Go bike Chernihiv», започаткований у серпні минулого року громадськими організаціями «Еко місто» та Агенція міських ініціатив, добігає кінця. Під час його реалізації Чернігів та три громади області отримали більше 200 велосипедів, велопарковки та ремонтні станції.
Дякую вам за вашу ініціативу. Ми спілкувалися декілька разів буквально по цьому. Це все відбувалося, по суті, там, з вашої повністю ініціативи і самостійно, за і ту допомогу матеріальну у вигляді парковок і у вигляді станцій, які ми прийняли вже на баланс, ми встановимо.
Під час боїв за Чернігів місто спіткала паливна криза, і велосипеди стали як ніколи бажаним та надійним видом транспорту. Тому влітку громадські активісти взялися забезпечити велосипедами соціальних працівників, волонтерів, людей, що обслуговують критичну інфраструктуру тощо. Допомогу їм у цьому надали Нідерланди, Німеччина, Данія та Норвегія. Подбали і про необхідну інфраструктуру.
По-перше, в Чернігові відкрилася перша соціальна веломайстерня. Вона у нас єдина в Чернігові, єдина в Україні і навіть в Європі таких лише декілька. Також у Чернігові на баланс в комунальну власність передано 80 велопарковок, які будуть розповсюджені між всіма чернігівськими школами. Всі відділення Укрпошти отримують парковки, відділення лікарень, соццентри, ЦНАП, адмінустанови, і також в парках Чернігова будуть встановлені велопарковки.
Окрім Чернігова, допомогу в розвитку велосипедної інфраструктури за результатами конкурсу отримали Ніжинська, Варвинська та Куликівська громади. Їм надали велосипеди, велопарковки та спеціальні ремонтні станції, доступні для всіх бажаючих.
Це теж така велосипедна ремонтна станція, де кожна людина, будь-хто може підійти і відремонтувати, полагодити свій велосипед. Це дуже, дуже корисна річ для кожної громади. Так само це буде і працювати і в місті Чернігові.
Цього року активісти планують додати на вулиці Київську, Полуботка, Шевченка та Єлецьку велосмуги, щоб разом з існуючими велодоріжками сформувати безперервні маршрути для чернігівців, які користуються цим видом транспорту.
Ви могли бачити вже пару років велосмуги на вулиці Толстого, на вулиці Шевченка від Політехнічного інституту до мікрорайону Бобровиці. Ці смуги зонують проїжджу частину, зменшують швидкість водіїв через те, що в них тепер менша смуга для руху, і покращують безпеку для велосипедистів. От, ми також спробуємо це реалізувати і в центрі.
Загальна довжина веломаршрутів на центральних вулицях Чернігова після впровадження цього проєкту сягатиме 4 кілометрів.